Росіяни змушують дітей на тимчасово окупованих територіях прибирати мазут голими руками. На пляжі поблизу тимчасово окупованої Степанівки Першої Запорізької області з'явилася гігантська пляма мазуту, майже така кілометр в довжину. І замість рятувальників чи спеціальної техніки окупанти залучили до ліквідації екологічної катастрофи школярів і вчителів. Без рукавичок, масок чи навіть інструктажу діти голими руками збирали отруйний мазут. Понад 800 кілограм небезпечної речовини, яка може викликати опіки, отруєння і онкологічні хвороби.
Важность подобных инициатив отмечают и представители местной власти.
Это очень замечательная акция, которая проходит благодаря поддержке управления водного хозяйства, поскольку она помогает нам навести порядок на территории округа. Она привлекает детей, которые могут прикоснуться и поучаствовать в этой программе, наводя порядок на территории нашего округа.
Участие в экологических акциях – это не только вклад в сохранение природы, но и возможность для детей и взрослых объединиться ради общей цели.
Публічно це все подають як екологічну акцію і турботу про природу. Хоча на практиці це абсолютне нехтування безпекою дітей і зневага людської гідності як такої.